25 серпня, місто Дніпро. Підсумкове відео з приводу того, що нарізав на суботній базар. Так, це у нас ось Сюзанна іде. Ягода приблизно от 14, 15, 16 грамів, де найбільше, де те, що підгорошило, 8-10 грамів. Надзвичайний сорт, дуже рекомендую всім посадити, ніхто не буде жаліти. Шикардосний сорт. Оці ось бананки у нас ось тут. З цього боку йде трохи у нас гурмана раннього. Це для того, щоб чого так мало нарізав, то що якщо його багато нарізати, то тільки він буде і продаватися, а мені треба продавати і інші сорти. Тож це буде, дозовано. Це йде з серії наркотичних сортів. Це у нас ось от різауш. Отак от він виглядає у бананки. Шикардос. О. Ну, це різауш. Це гронка десь приблизно грам на 650. Теж шикардосний сорт. Це ось кишмиш Афродіта у нас. Це ось у нас дві бананки медового, або ми його називаємо Аркадіо. Ну, продаємо як Аркадіо. Це ось у нас от Юліан. Оп. Насичено рожевий колір у нього зараз іде. І коли ось от попробувати його з арки зрізати, то він зараз навіть іде як м'якосім'янник. Теж дуже чудовий сорт. І з приводу того, що от є сорти такі на нього схожі, це, наприклад, Преображення, там, ну, Тройка Крайнова, то Юліан їх всіх перекриває по всім параметрам. Абсолютно. Це у нас ось дві напівбананки Слава Україні. Шикарний сорт. Це ось у нас мускат русянський. До речі, хотів зауважити. Багато хто з людей питав, дзвонять, питають або пишуть у вайбері, запитують, а в чому різниця його і Щенікова форма є мускат ізюмський Трохи смакова гама в них різна, але ті, хто от у нас на виставці в Запоріжжі в Козак-центрі у 2021 році був, і багато хто от із людей от смакували саме от мускат ізюмський і мускат русенський, то ті люди, які от куштували і той, і той, і той сорт, то надавали перевагу по смаковим саме властивостям саме мускату русенському, через те, що у нього трохи кращий мускат, краще цукронакопичення, але єдине, чому він програє, ну, це те, що мускат русинська — це укривний сорт, а щенікова форма, вона є там щось 25 чи 26 градусів, 20, мінус 26 градусів у нього заявлено, тобто йде як неукривна форма. Ну, тобто і у цього перевага є, і у того перевага є. Але кому що, ну, тут уже кожен сам собі вибирає. І це ось от у нас мускат медовий. Це теж із розряду у нас наркоманських сортів. Хто один раз скуштував, все, це його сорт. Дуже надзвичайний мускат, смаколик, одним словом. Тож ось от вам це те, що ось поїде на завтра. До речі, це ті всі сорти, які можна садити, не переживати, і у вас все буде добре. І як той, хто ці вам сорти рекомендує, можу сказати впевнено, що мене, як виноградаря, ніхто не прокляне саме за ці сорти. У подальшому ми будемо знімати відео, будемо показувати ще ті форми, які треба викорчовувати або тупо не садити. Тож не тільки у нас ось буде типа красота, а ще й буде всяке б. Так що отакі справи. Всім всього самого найкращого, гарного дня.